У Лозовій на мікрорайонах відключать воду. На житломасиві її не стане вранці понеділка десятого жовтня. Повернути водопостачання водяники планують по обіді дванадцятого числа. У цей час не буде води у приватному секторі, який сусідить із мікрорайонами. Відключать будинки в районі стадіону «Локомотив», Домахи і саме село. У Лозова водоканалі пояснили, що у місті починають замінювати магістральний водогін на проспекті Перемоги. Ремонтники потребують дві з половиною доби, щоб обезводити трубу, замінити засувки і перекласти частину водопроводу.
Загалом по проспекту Перемоги комунальники мають замінити більше кілометру водогону. З понеділка десятого жовтня вони відключають водопровід, щоб обезводити, замінити засувки, викопати стартові котловани і поміняти частину труби. У подальшому нею живитимуться багатоповерхівки третього мікрорайону.
Первые семьдесят семь метров уложатся, мы потом запустим третий микрорайон, потому что если оставить по той схеме, временной схеме, которой будем подавать воду на период ремонтных работ, третий микрорайон у нас получается самый крайний, и есть угроза о том, что выше пятого этажа мы воду не поднимем. Для того, чтобы вот этих страданий не было, мы хотим э, подать на третий микрорайон отдельно воду по новой трубе.
Коли третій мікрорайон підключать до нової труби, з резервного водопроводу іншим житломасивам води дістанеться більше і перебоїв у години пік не буде, пояснюють водяники. Допоки вони просять лозівчан потерпіти незручності. Комунальники на два дні відключать воду у селі Домаха, на мікрорайонах, у приватному секторі по сусідству з ними та по вулиці у районі стадіону «Локомотив».
Ну и один еще момент, э, в связи с тем, что у нас поменяется направление потока подачи воды, возможно, невозможно, а будет немножко качество первые дни страдать, а потом уже все восстановится.
Анна Красноперова, Максим Сибільніков, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.